Перевірка зв'язку. Зараз за одну хвилину покажу, що є в селі Моринці, селі, де народився Тарас Шевченко і провів два роки свого життя.
А поки підпишіться, будь ласка, щоб отримувати більше інформації про подорожі Україною. Отже, Моринці – село, де народився Тарас Шевченко, людина, яка, напевно, перша спадає на думку, коли йде мова про Україну. Село знаходиться в самому центрі країни в Черкаській області. Доїхати сюди нескладно, хоча інколи люди жаліються на стан доріг. Але мені було достатньо комфортно їхати, напевно, це дивлячись якою дорогою. Це частина великого національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». І перше місце, куди всі йдуть, коли сюди потрапляють, це хата, в якій народився майбутній кобзар.
Тут в Моринцях є декілька хат на території заповідника. Десь, напевно, скільки? Раз, два, три, чотири, чотири хати. Все це реконструкція, окрім оцієї однієї побудови. Це цього сараю. Це тисяча вісімсот дев'яностий рік. Це так звана клуня чи сарай. Дерево це і справді виглядає справжнім. Справжній зруб. А, надпис вирізблений тисяча вісімсот дев'яностий рік. Ну, це прям максимально реальна побудова того часу. Клуня, сарай, чи як ще називали.
Взагалі цей музейний комплекс присвячений родині Шевченка. Саме в цьому селі мати Катерина народила Тараса, і вони, здається, прожили тут два роки, а потім переїхали в село Кирилівка. Зараз це Шевченкове, що теж є частиною заповідника, але про це я зроблю окреме відео. А поки я ходив тут поміж хат, уявляв, яким було життя Тараса в дитинстві. Але це все може уявити кожен, хто сюди прийде. В цьому, напевно, є сила цього місця, що воно дає простір для уяви.
Ну і на будь-якій локації, присвяченій Тарасу Григоровичу Шевченко, багато пам'ятників його погруддя або з його віршами. Ось тут, я так розумію, що це мати разом з ним, але, можливо, і ні, і написано його вірш. Нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитятичком малим.
Все тут красиво. Хоча, думаю, якби я сюди потрапив в сонячну погоду, можливо, влітку, враження від краси могли би бути ще гострішими. Отак стояти серед зелених пагорбів, старих садків, атмосферних стежок – це особливе задоволення. А можливо, це тільки мені так. Все це виглядає як кадр з фільму. Якщо ви любите подорожувати Україною, а я завжди надихаю це робити, то Моринці зайдуть вам на всі сто. Це мій третій візит сюди. Попередні два рази я заходив всередину хат, вивчав інтер'єри, але знов-таки повторю, це все реконструкція. В цей раз в хату я не потрапив, але запевняю, що все там виглядає максимально схоже на початок дев'ятнадцятого століття, де є прості меблі, піч і дерев'яні лави.
А всі ці хати, вони не оригінальні, це такі реконструкції, бо з того часу нічого справжнього не залишилося. Але це максимально наближено до реальності хати які існували двісті років тому.
І поки розглядаєш усе це, важко повірити і збагнути, що в таких умовах виріс хлопчик, який, по суті, і змінив історію України. Стосовно організаційних моментів, дістатися сюди можна автомобілем, а чи ходять сюди автобуси, точно не знаю. На місці можна замовити екскурсію, де вас заведуть у хати і все покажуть, розкажуть, але можна і безкоштовно, наприклад, як я в цей раз, повештатися серед хат. В будній день людей тут менше або зовсім немає, на вихідних, а вже ж їх більше.
Чи створюється у мене відчуття, ніби я потрапив у дев'ятнадцяте століття? Так, але коли тут зовсім немає людей.
Подорожуйте Україною, вивчайте її і себе, підписуйтесь на ЛАВРОМАНДРИ і будьте щасливими.